Яка таємниця вам скоро відкриється? О, і місяць на фоні. Так, давайте дивитися. Без сигніфікації, просто так. Так, лицар пентаклів. Справедливість. Ну, ви дізнаєтеся, знаєте, що наміри чоловіка якогось до вас серйозні, в принципі. Ви його зігріваєте, він хоче якось з вами, він і готовий працювати над відносинами, хоче бути з вами по справедливості. Що ще? Яка таємниця? Тут про вибір. Угу. Він обирає щастя. Він обирає щастя з вами, так. Трійка пентаклів. Так, і ще каже, що, да, що він готовий працювати. Він готовий працювати над відносинами. Да, з вами, ось, будь ласка, кохана жінка з вами, бо він вас кохає, він вас, можливо, називає своїм сонечком. Така таємниця вам відкриється, що, можливо, ви зрозумієте, що наміри його серйозні. Він отримує задоволення, він наповнюється, знаєте, вашими відносинами, коли ви спілкуєтесь. Да, тут і трійка кубків, і дев'ятка, йому легко з вами спілкуватися. Суд. Так. І якщо ви думаєте, да, тут про третій фактор, то тут суд. Він, можливо, розуміє, що шаг направо, шаг наліво, ну, тут не буде нічого такого. Тут зразу буде суд, він це розуміє. Ну, тобто ви не дасте йому так зробити з собою, да, він з чимось бореться своїми тараканами. Він обмежує себе, да. Він обмежує себе. Тобто, ну, він не намірений нічого такого робити, він хоче бути стабільним для вас чоловіком, щоб ви йому довіряли. Можливо, він буде вкладатися в вас. Да? А можливо, він обмежує себе зараз через вашого чоловіка, якщо ви не вільно. Да, він хотів би, але він не робить. Всім дякую.